Маємо у нас в каплиці такі гарні свічки і бачимо полум'я. І ми всі знаємо, що щоб цей процес спалювання відбувався постійно, то необхідний є кисень. Він спалюється в цьому процесі тепер. І якби я тепер прикрив чимось цю свічку, то вона би просто згасла. І тому цей процес може відбуватися, бо він має доступ до кисню. Є теж, наприклад, такі вогнестійкі двері, які забезпечують будинок, щоб пожежа, яка там почалася, щоб вона не охопила цілого будинку, тільки вона просто завершилася в цій конкретній кімнаті. Такі вогнестійкі двері. Бо вони, власне, обмежують цей доступ до кисню. Але це тоді, коли ми хочемо, щоб цей вогонь, він просто там згас, так, щоб він закінчився. А коли хочемо, щоб цей вогонь, власне, горів, то цей кисень є необхідний, треба його забезпечити. Є такі сфери в житті людини, що це полум'я має горіти. І що може бути цим полум'ям в житті людини? Перше читання сьогодні, цей початок книги Езри, воно розповідає про те, як вибраний народ з веління Господа починає повертатися до своєї обітованої землі. Ми чуємо, як цей цар Кир, перський цар, видав такий наказ. Господь Бог неба дав мені всі царства землі і повелів мені збудувати йому дім у Єрусалимі. Хто з вас із цього народу, хай його Бог буде з ним, нехай підніметься в Єрусалим і збудує дім Господа Бога Ізраїля. Тобто повертайтеся додому, вже не хочемо вас більше поневолювати. І цей фрагмент, він взагалі-то говорить про те, що Бог є Господом неба і землі, що Він є всемогутній, що Він веде керує подіями на землі. Але опосередковано він також розповідає про свободу, бо ж вони повертаються з вавилонської неволі, ті ізраїльтяни. І тому опосередковано також про свободу. І коли вони повернулися до своїх домів, коли почули те, що цей цар Кир, перський цар, відпускає їх, ну то що вони відчували тоді? І про це є псалом. Коли Господь повернув полонених Сіону, наче у вісні ми були. Тоді були сповнені радості уста наші, а наш язик веселості повний. Тобто велика радість з цього приводу, що Господь насправді віддав нам цю свободу, яку ми маємо як народ. Велика радість в цьому вибраному народі. І насправді цим полум'ям, яке кожна людина потребує і яке має бути підтримуваним, є свобода. Свобода. Ми потребуємо усі свободи. І для утримання цієї свободи нам необхідний кисень. Так як ця свічка потребує кисню, нам також цей кисень потрібний. І цим киснем є Господь Бог. Він є подателем цієї свободи, і Він також, якщо ми живемо з Ним і в Ньому, то ця свобода, ми залишаємося в ній. І цю свободу ми отримали від Господа Ісуса Христа. Отримали після первородного гріха. Господь Ісус Христос нас звільнив від цього тягара, яким був первородний гріх. І це сталося, коли Ісус віддав за нас своє життя. І під час кожної Євхаристії ми чуємо, що ось це є чаша крові моєї, яка за вас буде пролита на відпущення ваших гріхів. Тобто повна свобода, свобода від цієї неволі, вавилонської неволі, від цієї неволі гріха. Христос нам дав цю свободу. Він є подателем свободи людини. І якщо я не можу причащатися з якогось приводу, ну то варто запитати себе, чи випадково не є так, що я повернувся до цього полону, до цієї неволі, чи я не дозволяю якоїсь своєї слабкості, або гріхові, або своєї пристрасті керувати своїм життям. Бо таке може бути в християнському житті, що я дозволю, щоб хтось або щось керувало моїм життям, а не я сам. Бо це є повна свобода є тоді, коли я керую своїм життям, а точніше, коли я дозволяю Господу керувати.
Останнє речення сьогоднішнього уривка Євангелія, воно каже, Христос каже, що хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Тобто, начебто має. Цікаво, бо так буває, що, наприклад, коли людина дозволяє, щоби власне, її пристрасті керували, то буває, що цій особі здається, начебто вона, він або вона керувала своїм життям. І тому буває, наприклад, що така ситуація, що чоловік і жінка ще перед шлюбом зумовлюють майбутнє своїх відносин тим, щоби таким спільним життям перед шлюбом. І хтось з них каже, що якщо ти не погодишся на те, щоб жити разом перед шлюбом, то наші відносини не мають майбутнього. І це є такий, один з найбільш чітких прикладів, що людина думає, що вона свободна, вільна, а насправді видно, що ця особа, вона залежна від своїх пристрастей, що немає повної свободи, щоб просто ці відносини були залежні від любові, а не від пристрастей. Тобто я дозволяю, щоб ці взаємини, вони були зумовлені моїми пристрастями. Це є тільки приклад, коли людині здається, що вона має свободу, а насправді залежить від своїх слабкостей. І внаслідок таких рішень може бути так, що людина стає повністю залежна від тих чи інших пристрастей, чи просто теж взаємин, стосунків. І це, власне, це речення, що хто не має, то не має цієї свободи, то навіть те, що начебто має, тобто йому здається, що він це має, то й це забереться від нього. Ця свобода від нього забереться, тому що він її втратить. Він сам віддасть, або вона цю свободу, тому що дозволив або дозволила на те, щоб щось інше, ніж Господь Бог, керувало його або її життям. Тому варто подумати дійсно над тим, чи я підтримую цю свободу, яку Господь мені дав, чи я підтримую цю свободу таким киснем, тобто Євхаристією і взаєминами з Богом. Амінь.